Українська влада виконала вимоги для запровадження безвізового режиму з ЄС. Це стало прикладом успішної співпраці між президентом, урядом і парламентом. Принаймні так це прокоментував єврокомісар з політики сусідства і розширення Йоганнес Ган під час свого візиту до Києва.
We have many countries where we
Є багато країн, з якими у нас діє безвізовий режим, і результат завжди був дуже позитивний.
offered visa liberalization, and the result was always a very positive one, very sustainable in terms of certain developments, and the same I expect for Ukraine.
Цього я чекаю від України. Наразі ми не хочемо думати, що буде, якщо зроблено для візової лібералізації не буде виконуватися. Зараз ми на позитивному шляху, і, гадаю, всі це мають цінувати.
So.
Тож безвізовий режим з Євросоюзом для України стає дедалі реальнішим. Що він передбачає і які права надаватиме українцям?
Хто матиме право їздити до ЄС без віз?
Подорожувати до Європи без віз зможуть тільки власники біометричних паспортів. При цьому прикордонник матиме право попросити підтвердити мету та умови подорожі, а також довести фінансову спроможність. На території Шенгену без візи українці зможуть перебувати не більше 90 днів протягом півроку. Безвізовий режим не дає права на працевлаштування, навчання, постійне проживання в країнах ЄС. Для цього, як і раніше, слід оформлювати національну візу.
Коли безвізовий режим з ЄС почне діяти?
Попри наявність в ЄС чіткої згоди на скасування віз для українців, Брюссель не може зробити цього просто зараз. Законодавча пропозиція Єврокомісії має пройти кілька етапів, що потребує часу. Її, зокрема, мають затвердити Європарламент та Рада ЄС. Наступне засідання Ради ЄС відбудеться лише наприкінці червня.
Куди можна буде їздити без віз?
Якщо візова лібералізація набуде чинності, українці зможуть подорожувати без віз до всіх країн Шенгенської зони, а також до Ісландії, Ліхтенштейну, Норвегії та Швейцарії, які не входять до ЄС. Винятком стануть поїздки до Великобританії та Ірландії, які не підтримують Шенген.